Унікальна ситуація. Громадянське суспільство захищає очільника Служби безпеки України від ротації, про яку сказав Зеленський. Ну, а насправді від звільнення його з посади. Дивно, що здивує, напевно, людину, яка далека від політики, і здивує людину, яка недалека від політики, до кожного, кожного, щоб суспільство в Україні вписувалось за голову Служби безпеки України, такого, напевне, ще не було. Але громадяни, які трішечки з клепкою, усвідомлюють, що відбувається, щось відбувається в державі, відбувається якесь переформатування влади і доволі суттєве. Причин цього може бути багато, але те, що це не випадкові зсуви, напевне, всім зрозуміло. І ось тут, як не дивно, люди почали замислюватись над тим, що голова СБУ, очільник СБУ, власне, на своїй посаді, і рухати його кудись, ну, напевно, не дуже правильно. Чому громадяни так вважають? Не будемо зараз тут довго думати, тому що уривок інтерв'ю, який я вам наведу, власне, перераховується там, а чим же Малюк ну, от заслужив таку доволі високу повагу громадян України. Але є не тільки цей момент, і про це скаже Юрій Луценко. Ну, давайте будемо слухати. Доволі цікавий фрагмент його інтерв'ю.
За Малюком стоять суперуспішні операції вигнання Чорноморського флоту з Чорного моря і заганяння в бухти Новоросійська, атаки на підводні човни, операція «Павутина» і знищення значної частини російської стратегічної авіації, безліч інших спецоперацій, якими опоясана була вся Росія на тисячі кілометрів. Тобто глибина проникнення агентури української надзвичайно глибока, такого ніколи в історії не було. Тобто це суперуспішний з точки зору ну, поточних викликів менеджер. Ну як?
Ну, дійсно. Подумати, що Малюка можуть кудись усунути до завершення каденції Зеленського, ну, було важко. Ну, які аргументи? Служба безпеки України провела низку прекрасних операцій і очевидно, що СБУ зайнята дійсно безпекою України. І очевидно, що величезні сили Служби безпеки України спрямовані саме на захист України, причому зовнішній контур. Зовнішній контур, бо ми знаємо, що Служба безпеки України є і внутрішній контур. І отут Луценко, який знає цю всю кухню зсередини, починає пояснювати те, чого ви, напевне, і не знаєте.
Кажучи.
Десь в грудні місяці український парламент таки сподобався прийняти бюджет. По цьому бюджету ми зразу зрозуміли, як собі
Ну, тут про бюджет тут не так цікаво. Він говорить про те, що там перерозподіл коштів і на військових не знайшлося і так далі. Давайте трішки прогортаємо. І цікаво далі.
Якщо поранений офіцер в тиловій депутат має вдвічі більше, ніж боєць на нулі, бо депутатам підняли вдвічі, то це і є пріоритети влади.
Так, це зрозуміло. Да. Угу.
Я зараз не буду говорити про деталі, скажу лише одне. По моїм підрахункам, 120 мільярдів гривень виділено на передвиборчі кампанії.
Угу.
Починаючи
Ну, це, ще раз повторюю, Юрій Луценко свій час був доволі ангажований з Петром Олексійовичем, з усією майданною тусовкою, тому тут, може, Юрій Луценко говорить щось таке політичне, політичне як боротьба за владу. Але далі цікаво.
цих кешбеків завела донедавна з дуже простої штуки. Трамп якось закінчить війну, а я піду на вибори.
Це Луценко говорить про Зеленського, що Трамп якось закінчить війну, а я піду на вибори. Ну, знову тут не можу погодитись з Луценком, бо якраз до Зеленського були великі питання в тому, що Трамп ніби хоче завершити війну, а Зеленський наполягає на деяких там умовах, від яких ми не можемо відійти. Цікаво все ж таки про внутрішню роботу СБУ.
Всі його плани фактично, він був у Житомирській області, але він дуже просто.
І ось тут він розповідає про Малюка.
Давай говорити знову ж таки чесно. Я Малюка дуже ціную. Я його пам'ятаю дуже епізодично, він був у Житомирській області, але він був заступником по бандитській лінії. Тобто, ну, це щось середнє між СБУ і МВС. Для мене це дуже зрозумілий персонаж, який вольовий, впертий, без жодної там політичних амбіцій на кар'єру, але буде робити на своїй посаді все, що зможе.
Буде робити на своїй посаді все, все, що зможе. І ми дійсно бачили дуже успішні операції, все, що зможе. Але що ж не так в Малюку?
Це бик, який вставив роги в землю і буде пахати, скільки йому стачить сил і скільки йому дозволять. Але з іншого боку, біля нього є, звичайно, інший персонаж. Скажу чесно, по моєму баченню, 70% відомства Малюка працює на перемогу, 30% працює на охранку режиму.
Угу. Тобто, давайте приберемо це слово «охранка режиму», а будемо оперувати такими категоріями, які лежать у сфері відповідальності Служби безпеки України. 70% працює на оборону на зовнішньому контурі і 30% всередині забезпечує безпеку держави. Тобто це боротьба з різними ДРГ, боротьба з тими людьми, які здають позиції, боротьба, боротьба, боротьба. І звісно, що очевидно, боротьба із деякими доволі радикальними громадськими діячами. Це зрозуміло, тому то я вас завжди вчу. Вчіться політичній риториці, вчіться говорити зважено, думайте, що ви говорите, бо ми живемо в таких реаліях. І, до речі, Луценко про це зараз каже. Тобто 70 на 30, 70 на зовнішньому фронті, а 30 всередині. Всередині охороняє також спокій громадян. Ну, звісно, не без того, щоб десь не натиснути на тих, хто Хто якось трішечки відірвався від реальності і може нашкодити, в тому числі і владі, ну, на то і СБУ. Далі.
Це тиск на опозицію, на громадське суспільство, на НАБУ, на бізнес. І, ну, таке життя. На жаль,
Таке життя, каже Луценко, на жаль. Ну, таке життя, Луценко знає, що він говорить, він теж був у владі і, напевно, усвідомлює, як це всі ці структури працюють. Ну-ну.
герої в сяючих латах у нас, ну, хіба що після смерті.
Ну, ви зрозуміли, що герої в сяючих латах у нас хіба що після смерті. А до того і так далі. Тому я вас вчу, будьте обережнішими, підпишіться на мій канал, я вчу вас, що можна говорити, як можна говорити, від чого варто уникати, а що можна сказати сарказмом, а що можна просто натякнути. Це дуже важливо. Таке життя, друзі, таке життя. Ви ж на роботі там не відкриваєте, забрали, не починаєте говорити там вашому начальству все, що ви про нього думаєте. Може, ви і так і не думаєте, ну, ви емоційно можете висловитись, но от є служба, яка от каже, що підконтрольовує, скажімо так. І Луценко каже, ну, таке життя, завжди так було.
Чому зараз міняють Малюка? Бо передвиборчі плани Зеленського диктують змінити співвідношення. Не 70 на 30, а 30 на 70.
Угу. І так, на думку Юрія Луценка, Зеленський, міняючи Малюка, хоче змінити розстановку. Тобто 70 сил на внутрішню кухню і 30 лише на зовнішню. Відповідно, нібито СБУ має зайнятися виборами в Україні і підкориговувати тих людей, які або можуть впливати на вибори, або не впливати, або можуть бути просунутими далі у владу, або навпаки засунутими десь на задворки.
30 буде воювати, а 70% зусиль буде направлено на перемогу тільки не у війні, а на вибори.
Угу.
І, звичайно, це лякає всіх. Ну, бо Бог з ним, з цими репресіями. Ми
Це лякає, каже, всіх. І Бог його з репресіями, що ми?
проходили вже стільки разів, що, в принципі, ну, не сильно боїмося.
Юрій, я не знаю, чого ви там не сильно боїтесь. Знаєте, якби в мене були і родичі такі, там, і зв'язки родинні, і все. І плюс в кумах дуже багато відомих людей, може б я теж не дуже боявся. Але в цілому для громадян вільної країни оці репресії, про які ви говорите, це по суті страшно. І Юрій Луценко зараз, ну, прямо фактично звинувачує владу в тому, що влада нібито збирається підкрутити гайки, якщо будуть такі вибори. Думка доволі суперечлива з огляду на те, що зараз відбувається з громадянським суспільством і яке воно насправді чутливе. І мені так здається, що якщо за нині СБУ почне закручувати, як каже Луценко, гайки в суспільстві, це може мати просто зворотню реакцію, непрогнозовану реакцію. І те, що Зеленський хоче переорієнтувати СБУ саме на підготовку або на ущільнення суспільства для того, щоб суспільство проголосувало так, як потрібно, мені здається, думка дуже суперечлива і абсолютно, ну, скажімо так, неоднозначна. Ну, давайте дослухаємо Луценка.
Але втрачаються основні зусилля на війні.
Угу.
Ну, давайте просто уявимо, що замість цих морських дронів «Малюк» з'являються, ну, чуваки, які будуть стежити за детективами НАБУ.
Але ж ми говоримо про зупинку війни. Ми говоримо про те, що Буданов поставлений для того, щоб через нього Штати і так далі, все, і війна зупинилася. Тоді виникає питання, що робити 70% СБУ на фронті? Тоді виходить, що їх потрібно поступово повертати сюди, до України. Ну, власне, чим вони завжди і займалися. І при Кучмі, і при Ющенку, <laughs> і при, до речі, Служба безпеки України одна з перших, яка Ющенка саме підтримала. І мені колись, я пам'ятаю, як мій тоді декан, я ще був таким початківцем-викладачем, і декан приїхав і каже, все, кінець Кучмі, тому що в ворота СБУ він бачив, як заїжджала машина Мерседес з помаранчевими прапорцями, а ще був Кучма. Тобто каже, все, це вже все. Тобто Кучмі фінал, вже СБУ почало підтримувати Ющенка, значить все. І, власне, так і сталося. І ось тут, ну, і при, давайте чесно, і при Януковичі, і при Порошенкові, але при Порошенкові все ж таки там трішечки інша ситуація. Служба безпеки України в основному зосереджувалась на внутрішніх питаннях і внутрішніх проблемах. І, до речі, при Януковичі якраз Служба безпеки України найменше тиснула на опозицію, бо опозиція якраз була. А от при Порошенку якось її було вже менше, а зараз її ще менше. Тому, якщо навіть 30% Служби безпеки України оце все утворили саме вони, оце що зараз, то тоді треба сказати, що ефективність їх роботи ну просто шалена. Тому я думаю, що ситуація трішки, трішки глибша, ніж її собі уявляє Юрій Луценко. Ну, давайте послухаємо. Цікаво.
Ну, ті люди, які зайняті на тому виробництві, чи там запусках, да, приходять раптом на контроль за політичними опонентами. Ну, це ж, м'яко кажучи, нерозумно і небезпечно для ведення війни. Ми і так, ну,
Ну, якщо війна буде зупинена, то тоді що робити цим 70%, які зараз зайняті у війні? Ну, я розумію, що частина з них це спеціалісти, які набули великого досвіду, і вони залишаться там в певних мозкових центрах, виробництво дронів, сучасних систем управління там і так далі, ураження, це все зрозуміло. Але ж інших 70% потрібно переорієнтувати на внутрішній ринок. Чи я чого не розумію? Чи буде війна і все одно будуть вибори?
Щось тут не так.
Не в найкращій ситуації на фронті. Тому, звичайно, сьогодні я був, чесно кажучи, приємно дуже здивований, наприклад, заявою Драпатого, який каже, що Малюка були потрібні Зеленському, але не дуже потрібні країні.
Ну, тут він про Драпатого говорить, що підтримують Малюка.
Ну, я не скажу про репресії проти людей.
Угу.
Ну, але ми не знаємо, якими б вони були, якби був хтось інший на посаді. Це раз.
Я скажу, але, дивись,
А по-друге, безконечно відмовляти своєму начальнику
я побував
А тут він каже, що за його даними Малюк мав таку звичку, не то що звичку, а він мав силу в собі відмовити Зеленському Єрмаку, коли ті мали якісь бажання. І от журналістка «Української правди», вона каже, що, ну, знаєте, відмовляти начальству, ну, не можна безкінечно. Угу.
в цій шкурі дещо розумію.
людина не може.
Казати ні може людина, мусить людина на такій посаді, але завжди казати ні не виходить. Тому, ну, було як було. Але змінити зараз його вважають люди від Драпатого, а це, ну, я перепрошую, ну, в десятку входить керівників армії. Або там простий собі солдат, але дуже непроста політик Таня Чорновіл. Або там заяви людей з абсолютно протилежних політичних поглядів. Говорять про те, що і Малюк не заслужив відставки, не дав для цього підстав. І суспільство ще більше боїться, що на його місце прийде хтось по квоті Єрмака з тим, щоб поміняти оце співвідношення. 70% зусиль всередину країни, на охранку, а 30, ну що там уже залишиться, так як з цим бюджетом. От що залишиться, те солдатам. Нічого не залишиться, то нічого.
Знову питання, а що заважало Єрмаку зробити це? Що заважало Єрмаку зробити 70 на 30 раніше, і тоді б закрутили гайки всім абсолютно. Щось тут не в'яжеться, от реально щось не в'яжеться. І тут далі Юрій Луценко розповідає свої взаємовідношення з Зеленським.
В зв'язку з цим я вважаю, що настав час сказати, що от тут є червона межа.
Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що президента Зеленського, а він дуже сильно слідкує за настроями суспільства, він взагалі-то не слуга народу, він слуга соціології. От прийшов час йому сказати, це не можна. Звичайно, після цього у Малюка будуть проблеми. Розумію. Зразу я буду
Ну, він розповідає про те, як там можна Малюка відсторонити, бо Зеленський насправді не має таких повноважень і так далі. Ну-ну.
шукати книжки, ну це ж також дуже корисно.
Він сам юрист. Стосовно
Ой, Таня, не буди в мені звіри, бо Зеленський також. Я щось не помітив.
Малюка, Ярослав Железняк, депутат «Голосу», який став головним інсайдером операції «Мідас» і всієї антикорупційної епопеї останніх півроку, сказав, що Малюку запропонували написати самому заяву і призначити на СЗР.
І плюс так само пропонували секретаря РНБО.
СЗР – це служба зовнішньої розвідки.
Ну, що, очевидно, свідчить про те, що Умерова теж можуть замінити. Але начебто сам Малюк відмовився щодо обох пропозицій і, більше того, заявив про те, що він вважає, що має працювати в СБУ. Що теж,
О, прикольно, да? От ви приходите до начальника, начальник каже, ми вас звільняємо, ви кажете, ні-ні-ні, я продовжу працювати. І тут фішка в тому, що Зеленський безпосередньо звільнити Малюка не може. Отака фішка.
до речі, нетипова ситуація, коли президент пропонує по своїй вертикалі посадовцю написати заяву про відставку, а він каже: ні, я не погоджуюсь, я буду працювати тут. Як ви гадаєте, чи вистачить голосів у парламенті на те, щоб відставити і призначити голову СБУ?
За таку його позицію респект, бо я думав, що я один такий був. Мене в свій час Зеленський десь через 3 місяці після перемоги викликали. Юрій Віталійович, а чому ви не пишете заявлення? Я кажу,
Російською мовою.
що я маю писати? Кажу, ну всі написали. Кажу, ну я ніколи не був такий, як всі, і, по-перше, мені нема за що. Я нічого не вкрав і нічого незаконно не зробив. А тоді мені придется вас снять. Ну і тут йому Богдан, як юрист. Юристу? Каже, нема повноважень. Ну, ми домовилися, що якщо парламент буде обраний з іншою більшістю, яка не підтримує чинного генпрокурора, то я, звичайно, напишу заяву, бо тоді посада ж сама по собі не має ніякої цінності. Ти або працюєш і маєш для цього механізми, в тому числі парламентську більшість, або ні. Те саме стосується і Малюка. Зняти його президент може, згідно Конституції, лише за погодженням парламенту. Але тут якраз вступає в гру питання юридичної освіти Єрмака і Зеленського. Бо саме вони внесли в парламент зміни до закону про особливий стан, згідно якого президент має право відсторонювати тих осіб, яких він призначає. Тобто, не звертаючи увагу на конституційно описаний механізм призначення і зняття генпрокурора, голови Служби безпеки тощо, вони, задайте справу Венедіктової, вирішили їх просто відсторонити. Ну, такі собі
Зрозуміли? Зрозуміли фішку, да? Тобто голову СБУ не так просто, в принципі, посунути. Там потрібна згода Верховної Ради. І хоча це по квоті президента, зняти його назад можна тільки через Верховну Раду. А тут на час воєнного стану виявляється, що у нас є там певні зміни, що Зеленський тих, кого призначає, може відсторонити. Не звільнити, а відсторонити. І тоді в тебе вже не голова СБУ, а ВО голови СБУ. Зрозуміли?
юристи дуже специфічні. Бо Конституція так і називається основний закон, і вона вище будь-яких інших видів юридичних актів, будь то закони, постанови Кабміна, розпорядження тощо. Тому, в принципі, Зеленський може його відсторонити де юре, поки цей закон ніхто не скасував або не оскаржив в неіснуючому на сьогодні паралізованому Конституційному суді. З іншого боку, а як тоді призначити того, кого вони хочуть? Ну, очевидно, для
Ну і далі там він розповідає, як це можна все зробити. Він каже, я не буду підказувати, але це типу можна зробити.
Ну, така історія. Як ви бачите, історія з Малюком доволі неоднозначна. І частково те, що говорить Луценко, я можу з цим погодитись. А сьогодні Служба безпеки України вийшла на той рівень, на якому вона має мандат довіри з боку суспільства. Цього не було давно. Ну, напевне, ніколи. Так давно, що ніколи. Сьогодні Служба безпеки України більше захищається громадянським суспільством, ніж <laughs> владними інститутами. І ось тут, от саме в цьому аспекті можу з Юрієм Луценком погодитись, що є певні небезпеки, що Службу безпеки України переорієнтують деякі сили для того, щоб займатися якимись іншими справами стосовно захисту України. І що це будуть за справи, станом на зараз ніхто не знає. Як і те, хто може замінити Малюка. Але маємо те, що маємо. Великі ротації, великий бізнес, велика влада, великий вплив, великі-великі гроші, напевно, також грають не останню роль. Будемо розбиратися в цих процесах, адже вони впливають на наше з вами життя. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і слідкуйте за моніторами. Сьогодні, 4 січня, 21:30, вже є повідомлення, що, можливо, сьогодні вночі буде удар по нашій країні. Бережіть себе.